Церковний?
Церковно неправильно сказано.
Духовной музыки, духовного песнопения.
И уже духовно нет, потому что это уже было в прошлом.
Тогда
Существует, а мы в этом качестве, если весь хор привести, мы, конечно, тут не поместились даже.
Цеацура не прокормит.
Поэтому э, мы решили малым составом.
Аве Мария, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, Iesus. Ora pro nobis nunc et in hora. Ave Maria, Maria. Про квітучу надію мою, як на ті чорнобривці,
Навесні
як на ті чорнобривці поглянь.
чую, рідненька.
Кликають до нашого краю.
Хорошо. Предлагаю плотнее.
Давайте нальем бокалы, я спою первый тост.
О, о!
Стульчику, да. Плотнее, плотнее.
Теперь я могу.
Наверное, это будет момент э, настоящего открытия выставки. Я вас хотела и поздравить.
Пацани, я готова. Е, стародавній український тост сімнадцятого століття. Уявіть собі Шевченківський. Тихо, дітки, спіть, а свого батька не будіть, а як не буде батько спати, йо. Тост, щоб батько не спав, щоб батьки не спали, щоб на Україні плодилися діти, таланти і меценати. І, як казав Яневський, не дай Боже, кохаймось.
Ой, дякуємо, такий гарнюній тостичок.
Нет, так это не
Кажи, Игорь.
Може, а, давай відзнім, дознімай все, що тут є. Ось цих портретів. За п'ять хвилин.
Наши подойдите сюда, пожалуйста, на свет.
Да. Ангела.
Выйдите на свет.
Секундочку, секундочку, дорогие.
Егорович. Великолепные модели, хореографы и актеры, как вы сами понимаете, со всем своим мастерством подачи себя одной из доминирующих ролей, просто ей хорошо подходит персонажи бабками, бакусами и всем чем положено.
Я тоже надеюсь. Мы тоже надеемся, что весной встретимся.
Так что Лена доказала, что человек не ходит с улицы. И еще одна актриса, которая заслуживает неабиякої уваги. Ганечка, подойди сюда, пожалуйста.
Уличная красота.
Подойди сюда.
Королевская красота.
Ну, то, Ганя была одна из первых моделей, которая не просто блистала и предстала перед камерой, но и которая самостоятельно служила креативом, креативным центром создания многих образов.
А чего не пусть Берегиня. Где-то у нас еще есть. И пока все, да?
На открыточке есть, я на Крещатике купила.
А, и открытки.
Сейчас покажу.
Котухи, э, чорти, бесенята. Они у нас будут представлены летом, тоже в полном составе. Это я вам обещаю, потому что коллекция, в принципе, готова, но все как-то недоступно. То есть не без этого человека. А также там участвовала Людмила Заложенкова. Актерские, просто обывательские дети. С удовольствием.
На Майдане, да. Да, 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 да. Мне говорит, подавай в суд.
Потому что сердечко напоминает
Вот, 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 снимите этот позор.
А я кажу, что
Може, ви нам краще покажете, Саша?
А вы четвертый.
Не схоже. Таке робить.
Зараз, зараз.
Отаке зі мною робить Оксана Цеацура.
Остання панорама.
Сервы, успокойся, пожалуйста.
Саша? Може, <clears throat> ти трошки поставиш у вас свій бокаль? <clears throat> Так, Оксана, все, спокійно.
Что-нибудь.
Стаємо тут, дивимось на мене.
Да.
І готуємось до питань. Перше питання. От чому, що сьогодні, як правильно це називається виставка і чому вона присвячена?
Наша сьогоднішня виставка складається з двох блоків. Світський, романтичний, політичний портрет та різдвяна листівка. Листівка, яка базується на е, біблійних сюжетах. Що спільного, спитаєте ви, між колекцією політичного або фантазійного портрету і різдвяною листівкою? Справа в тім, що лише в нашому проєкті на різдвяних листівках, так само як і на інших, присутні моделі. Кожна листівка має в собі якусь модель.
А в тому числі і політики, які присутні у вас на фотографіях, вони у вас фотографувалися?
Е, ні, ця тема сакраментальна, свята, це сімейне свято, і там присутні лише возвишені, е, красиві, гарні моделі, які походять зі світу акторського, митецького е, тощо. Там політики немає.
А що, а що вас, можливо, надихнуло створити ось таку по біблійським мотивам повністю, скажімо так, відкритку? Що? Що надихнуло? Чому?
А, в моєї бабусі і діда була дуже велика бібліотека та колекція робіт е, творів образотворчого мистецтва. Але частина була заборонена і її знищили тому, щоб не потрапити за ґрати. Частину під час обидвох, обох воєн, Першої та Другої світової війни, та штабів знищили солдати, які розкурили на махорку частину бібліотеки, іншу частину спалили в кострищах. І все, що лишилося від величезної колекції моєї бабусі, це був маленький молитовник, колекція банкнот усіх часів, навіть Катерининки і Керінки, і листівки, старовинні листівки, а також величезний альбом з фотографіями, родинний. І я дуже, коли я була дитиною, вони мене чомусь ці картинки примітивні, майже чорно-білі, вони мене абсолютно вражали. В них було дещо, чого не було в продукції, створеної за часів радянської ідеології. Виявляється, ідеологія Радянського Союзу тоталітарна, яка задачею своєї ставить знищити особистість як таку і перетворити все товариство або суспільство на стадо управляємих баранів. От, для того, щоб створити цю ілюзію або цей напрямок руху суспільства, треба було знищити багато творів, в тому числі зникла листівка. Як нищили мову, як нищили літературу, поезію, деякі напрямки творчості і живопису.
Зрозумів. А ось є аналоги ось подібних ваших листівок? Можливо, десь о, в українських листівках, яких там друкують а, масовим тиражем, є щось схоже, чи своє ой.
Якщо брати листівку як продукт, зроблений в Україні, то, на щастя, в цьому та минулому році вже з'явилися приклади. Це Балтія Друк, це Львівська, е, Львівська друкарня, я не пам'ятаю, як вона називається, але, на жаль, там пере, переважає видова листівка, пейзажна листівка. Тобто там вже є хати під снігом, якісь колядники, але справжніх реальних е, моделей, які беруть глядача тим, що своїм реалізмом, тому що в основі зображення лежить фотографія, зараз немає. Подібні аналоги участі моделей у листівках є у Елізабет Гарднер і ще у деяких митців в Штатах і інших країнах. Такі вже прояви є, вони завжди були. Просто в нас, на нашій території, їх знищили сімдесят років тому.
Тобто за кордоном такі листівки є, а в нас в Україні ні в Росії.
Так. По-перше, у нас це вважалося атрибутом міщанства. По-друге, основні ідеологічні напрямки м- знищили цілий, цілий прошарок е- надбань культури, такі як релігія, віра і, відповідно, свята. Різдво, Великодень тощо. І на їх місце було потрібно компенсувати щось інше, наприклад, перше травня, сьоме Листопада, Новий рік підкреслено, бо вже він домінував над Різдвом. Тому так сталося.
А таке питання: скільки у вас взагалі ось подібних листівок, та зроблених уже тема, тем, тем, чи, можливо, фотографією скомпонованих, яких можна вже, е, з яких можна створити листівок, листівки? От скільки їх вже у вас є зараз?
Різдвяної листівки в нас дюжина. До Великодня ми зробили півдюжини. І я мрію зробити повний річний цикл основних, основних релігійних свят, в першу чергу православного напрямку. І дещо ми зробили як для католиків, як для протестантів. Тому що я живу в демократичній державі, я митець, мені байдуже якісь тонкощі релігійні. Але я хочу відтворити, в першу чергу, відтворити так, як це мене особисто вражало. Мені здається, що це настільки гарно, цікаво, мило і любо, що це має спрацювати на іншого глядача. Цього дійсно бракує, тому що цікавість до листівки виявилась більшою, ніж я очікувала. Спочатку ми просто, ну, гралися, це ніби була вправа. Взяли, опрацювали. І, і, і цікаво, що багато хто з художників різних напрямків погодилися без всяких цяцянок і обіцянок, якісь, якихось комерційних зацікавленостей працювати в цьому проєкті. Це означає, що суспільство дійсно потребує компенсації, поповнення, відродження цього напрямку. Можливо, він не є домінуючим і абсолютно актуальним як для нашого суспільства в цілому. Я не думаю, що зараз конче необхідна всім листівка під Різдво. Але якщо вже брати цю тему, то дійсно бракує великого прошарку, який був знищений і який не завадить відродити. І, до речі, мій проєкт відкритий. Він відкритий як для учасників моделей, як для художників-дизайнерів, так і для видавців. А чому? Тому що листівка – це соціальне явище. Її не можна створювати від початку як комерційний продукт. Це продукт душ, духовного розвитку, духовної творчості, не більше. А вже потім доля в мене може скластися як завгодно. Чи вона потрапляє в приватні колекції, чи вона потрапляє на прилавки, чи друкується раритетним тиражом, або засипається вся Україна. Мені байдуже. Я знаю, що людям це подобається і як момент творчості, і як момент милування.
Добре, тоді таке питання. Яка доля очікує на ці ваші роботи, ці, скажімо, листівки? Вони зна- знайдуть масового читача, глядача? Чи ви вже ведете якісь перемовини е, з картографічними чи з поліграфічними компаніями, які випускають листівки?
Наразі ні. Чому? Тому що в першу чергу я художник, і навколо мене такі самі митці і художники. І наша справа дуже маленька. Ми лише відтворюємо те, що ми відчуваємо, або те, що хотілося б сказати, розказати, показати. А вже як складається доля, нехай вирішують відповідні фахівці. Для того є маркетологи, дистриб'ютори, видавці, якісь, хто завгодно. Але це вже не наша справа. Ми можемо лише показати, що ось воно є, і ось таке воно буде. І ми далі е, готові працювати, то що є це цікаво, приємно і красиво. Має бути красиво. Тому